Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Двійка пентаклів. А що у нас на дні колоди? Сонечко. Хм. Цікаво. Сонечко на дні колоди. Сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Сонечко – це щастя, успіх, оптимізм, відчуття от такої впевненості, внутрішньої сили, внутрішнього стержня, це ясність, це от наче вімкнули світло. Може, хтось, можливо, висві-, коли висвічується ситуація для когось, для когось, коли висвічуєтеся ви, стаєте відомим, популярним, яскравим, значущим, замітним. І двійка пентаклів – це вміння підлаштовуватися під ситуацію. Коли вичерпались ресурси і потрібно от своє хочу підлаштовувати під своє можу. Тобто, ну, сонечко це те було, така ситуація була, так, був, була е, радість, успіх, щастя, а на сьогоднішній день ситуація помінялася. Ресурси вичерпались, гроші е, витратилися, і ви в очікуванні нового траншу, нового, е, нових е, надходжень. Тобто це коли нам потрібно м, тримати рівновагу, проявляти винахідливість і гнучкість і підлаштовуватися під ситуацію, втриматись на плаву. Так, щось гарно святкували, так щось, бо так було добре, що вичерпали всі, ну не всі, але трішечки залишилося ресурсів. Ну що ж, подивимося. Подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Переважно навпаки випадає, що сонечко, воно якраз надає ясності, дає підтримку, приходять ресурси. А тут у нас навпаки, що було все класно, а тепер треба підлаштовуватись. Що нам буде допомагати? Так? Що нам буде допомагати? Вісімка пентаклів. О, супер! Знаєте, це така спокійна, наполеглива праця, коли ми не дратуємось, не нервуємось, а монотонно, впевнено робимо те, що ми вміємо, те, що ми любимо. Це майстерність, наш талант, який ми от саме в такій ситуації, який проявляється, коли потрібно ні з чого зробити щось. Потрібно справді всі таланти свої проявити, щоб адаптуватись, щоб підлаштуватись, щоб втриматись. Самовідданість, зобов'язання комусь будуть допомагати. І найважливіше, що це такий стан, знаєте, коли я не дратуюсь, коли я розумію, що є так, і треба виходити з того, що я маю. Що нам буде заважати? Трійка посохів. Ну, дорога, якою ми вже йдемо, шлях, який ми обрали. Так, тому що, ну, думали, що от сонечко, так, це все було класно, все було. І здавалося, що буде так завжди. А ні. Сьогодні потрібно підлаштовуватися. І от саме це розуміння, цей керунок, ця ясність, що нам заклало сонечко, нам заважає, тому що потрібно міняти, мінятись, міняти е, кожному щось своє, міняти розуміння, міняти е, прийняття, міняти бачення. Міняється ситуація, мінятися самому, підлаштовуючись під неї. А от трійка – це коли я не підлаштовуюся, це коли я от, я хочу, щоб було так, як я от собі намітив. В мене є план, і я, і я не хочу від нього відступати, я не хочу підлаштовуватися. Я хочу, щоб було так, як було. Щоб сонечко було завжди. Отаке розуміння буде заважати. Ну що ж, ми заховаємо його.
Під двійку пентаклів маємо вісімку пентаклів, тому що це вісім більше, ніж три, більше, ніж два. Ну що ж, сподіваємося, що ось така, дивіться, тут вже зовсім інша енергія. Майстерність, спокій, досвід, хист будуть нам сьогодні допомагати і переважати, гармонізувати нас будуть, нас чи те, що буде відбуватися, ситуацію. Ну що ж, а я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня всім. Що енергія землі, вона спокійна, вона така дуже заземляє нас, приземляє, врівноважує. Ну, я вам ба-, я нам сьогодні бажаю такої рівноваги, спокою, гармонії, злагоди, вміння адаптовуватись. Дякую, друзі, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мені пишете, за ваш зворотній зв'язок. Я завжди читаю, мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, ще вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, до зустрічі, па-па!